Надважлива новина, друзі. Від сьогодні, з 23.04.24 року, всі дипломатичні установи України за кордоном за дорученням Міністерства закордонних справ України призупиняють надання і вчинення консульських дій для чоловіків віком від 18 до 60 років. Виключення складає тільки оформлення посвідчення на повернення чоловіків в Україну. Відповідні оголошення вже почали потрошку з'являтися на офіційних сайтах посольств України за кордоном. Зокрема, Генеральне посольство України в Х'юстоні вже вивесило відповідну об'яву. Бачите, 23.04.24 року о 3:46. Щодо вчинення консульських дій окремими категоріями громадян України. Гортаємо. І бачите, що написано? За дорученням Міністерства закордонних справ України, починаючи з 23.24 року, тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, окрім дій, пов'язаних з оформленням посвідчення особи на повернення в Україну. Далі для зразку Посольство України в Китайській Народній Республіці. Тимчасово призупинено вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Як бачите, тут така сама об'ява за дорученням Міністерства закордонних справ України, починаючи з 23.04.24 року, тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, окрім оформлення посвідчень особи на повернення в Україну.
Я вже перевірила офіційні сайти посольств України за кордоном в Польщі, в Чехії, в Німеччині. Поки що таких об'яв немає, але я так розумію, що ще просто ранок і вони ще не встигли надати відповідне оголошення на своєму сайті. Однак, скоріш всього, такі оголошення також з'являться, тому що, як ви бачите, посольство України, в яких трішечки змінений час, то вони вже опублікували відповідні доручення. Як вам такі нововведення, друзі? Пишіть ваші коментарі.